Всім добрий ранок. Що треба знати про прогноз погоди в Одесі? А ось місяць, зірку видно якусь. І по прогнозу в мене стоїть, що повністю, ну просто хмарно і буде хмарно весь день. Я зранку погано спала і думаю сходити на світанок, дивлюсь, яка погода. Хмарно, хмарно. В минулому влозі я жартувала про <laughs> проплачену погоду. Так от бувало, коли якраз таки писало, що ясно, ти виходиш, а хмарно. А тут навпаки. Ну, не знаю, можливо, там в морі хмари, але прям стоїть, що в місті, ну хмарно, ну не знаю, прям побачу <laughs> зараз, який буде світанок, цікаво. Добре, все ж таки, що я прокинулась, бо я вже, знаєте, мабуть, би й не заснула. Так, якби я повірила прогнозу, подивіться, яку я б красу пропустила і лежала б, не могла б далі заснути. Чаєчка, привіт! Не могла б далі заснути, гортала телефон, ось подивіться, як хмарно, прям затягнуто хмарно. О, а вон там зараз буде магія. Зараз буквально, мабуть, за хвилину почне вставати сонечко. Просто неймовірно гарно. І так, магія ранку почалась. Сонечко з'являється. Це мій найулюбленіший момент, от коли воно саме встає. Як воно тільки з'явилось і починає виростати над морем. На камері воно здається меншим, але насправді воно таке велике-велике. Боже мій, як тільки гарно, дівчата. Ах. Так, дівчатка, я зараз фарбуюсь. Правда, <laughs> я забула спочатку вимкнути камеру, мене трошки малюки відволікли і нанесла тон. Зараз продовжу, буду наносити консилер. Я сьогодні не дуже виспалася. До речі, далі я покажу у влозі. Це просто влог буде трішки навпаки. Кінець, який я знімаю сьогодні. Сьогодні буду його, сподіваюсь, монтувати. Я вставлю наперед, тому що я так знімала фрагментами і зараз так узагальню трошки все розповім. Далі, в принципі, такі будуть фрагменти із життя, побутові в основному, і те, як я фарбувала волосся. Ну, я там прискорю, тому що ну, там нема на що дивитись, але мене і випросили, і я хотіла вам показати, який в мене вийшов колір. Це п'ять сімдесят один wellacolortouch.
Далі, ну, в принципі, там нічого такого немає. Так він виглядає при от денному освітленні, але я зараз в приміщенні, ну я вам поставлю відео, де я сьогодні на світанку знімала себе на вулиці. І е, мені здається, я трошки темніша, але колір мені подобається. Я його хотіла змішувати трошки з іншим. Так, давайте я буду фарбуватись. Я думаю, що я вам приблизно показала, як це виглядає на мені. І, знаєте, я думала, що він буде, ну, можливо, раптом прям зовсім холодний, але я бачу цей такий відтінок каштану. Не знаю, напишіть, дівчата, як вам? Е, чи є якась різниця з тим, що я фарбувалась L'Oreal? Ну, мені є, якщо чесно, тому що все-таки цей відтінок трошки холодніший. Знову ж таки, як на мене, такий холодний каштан для мене. Можливо, спереду я трошечки темніша, тому що я знаю, що потрібно фарбу наносити спочатку з потилиці, але я все одно роблю все навпаки. Я взагалі вперше цією щіточкою фарбувалась пензликом. Раніше в L'Oreal мені було зручно це все наносити взагалі руками з цього тюбика, тюбиком на голову і руками розносити. Але зараз, ну, привчусь, нічого. Мені поки що сподобалось, сивина затонована. От, і зараз я надіну дуже зручну штуку, особливо коли у вас є чубчик. Чубчик я вчора, не, ну так, я його трошки вклала, але я його заспала. Ну, зранку сьогодні я вже прокинулась, нічого з ним не робила. Так, тепер мені супер зручно фарбуватись. Так. Консилер у мене від Maybelline Fit Me, всім відомий. Ну, по моєму обличчю видно, що я погано спала. Поганий сон мене сподвигає піти зустріти світанок. Хоча в суботу мені день народження і стоїть погана погода, я на свій день народження люблю ходити на світанок. І це як у мене така е, одеська традиція, але здається, що не пам'ятаю, чи в минулому році, чи в позаминулому, чи в минулі два роки я не ходила, якщо я не помиляюсь. Тому що в двадцять першому точно була на світанку, і в двадцять другому, до речі, в двадцять другому на світанку, на мій день народження, Ігор зробив мені пропозицію. Так. От такі в нас гарні традиції. Ну, зараз всі разом ми не зможемо піти, бо малюків не хочеться будити о шостій ранку, щоб піти з нами на світанок. Тому я, можливо, сама сходжу і навіть зайду, скупаюсь в море. Тому що, м- здається, минулі рази я не купалась, та і зараз я ходжу на світанки, я не купаюся. Багато людей купаються в морі, це так теж прикольно. Так, я зараз швидесенько розташовую, я тут піддивляюсь в дзеркало. Далі я нанесу, до речі, відео своїх з макіяжами, ну, макіяжами, просто збиралками, я так це назву. Е, ні разу не показувала Kiko бронзер, коректор, стік.
Контурінг, да? Контурний стік, так скажемо. У мене в відтінку двісті два. Вони, до речі, добре, що я побачила в чужих відгуках. Раніше було два відтінки, і зараз їх три. І той, що був перший, який більшості підходив, тепер це двісті два. Ну, чи двісті один, він був тепер двісті два, бо вони додали ще третій відтінок. Я як тільки отримала його, я ж, як в відео інших дівчат, давай його наносити так, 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 розфарбовувати тут себе. І якщо це не для вечірки якоїсь, не для, можливо, зйомок відео, ем, а для денного користування, то краще так не робити, тому що його буде забагато. Так, мені б ще якесь дзеркальце трошки менше, бо так, мені буде зручніше. І я його зараз наношу щіточкою, якою раніше наносила хайлайтер. Ну, мені просто зручно, те, що вона не дуже велика. Ну, як, я не скажу, що мені нею дуже зручно наносити, мені нею тушувати незручно. От, але краще його наносити ось так. Він має класний такий відтінок. Треба якось підібрати, бо цією мені незручно. Я його набираю прямо з цього стіка, і це найкращий варіант поки що. Так. Ніс я собі контурую частіше всього тільки крила носа і ось, ну, ось тут, на кінчику. Ось тут я часто не контурую. І нанесу, можливо, трошки навіть, щоб більш гармонічніше було. Румяна в мене від Bourjois. І найкраща ідея їх наносити їх рідною щіточкою. Ось такою. Вона начебто незручна, але вона не замилює самі рум'яна. Ось бачите, вони в мене ось так виглядають. А коли я користувалася щіточкою чистою, щіточкою для макіяжу, чомусь вони тут ставали, знаєте, такі за, як покривалися якоюсь кіркою, я не знаю, як сказати. Я називаю це замилюється. От, вони такі досить природні. Подобається мені. Не знаю, як це буде виглядати на камері. В житті досить, знаєте, так виглядає обличчя здоровішим. Але я поставила ще світло додаткове. Так, ну, можливо, ще трошки зафіксується бронзером, да? Чи спочатку пудрою, а потім трошки бронзером. Пудра від Golden Rose, вона без талку йде. Ну, пудра як пудра.
Бронзер від Catrice. Класний, обожнюю його. Трошечки так його, знаєте. І його ж я нанесу зараз собі в складочку повіка. Трохи я тільки що відволіклась на дітей. Зараз буду робити брови. У мене гель від Eveline. Ну, так, мені, в принципі, нічого. А ще, дівчатка, до сих пір я натхнена після походу на концерт. От бачите, що значить не ходити три роки нікуди. І відразу купа натхнення. Боже мій, як добре, що вийшло туди сходити в мене. І дійсно, для мене це був просто сюрприз-сюрприз, тому що я дізналася, що я йду на концерт за півтори години. Я просто за сорок хвилин помила голову, сходила в душ, побрила ноги, нафарбувалась, висушилась, дівчата, і я встигла завчасно навіть. Ну, по часу в шість він починався, я встигла, але він навіть почався трошки пізніше. І на губи нанесу зараз я Patricia Ledo, олівець в першому відтінку. Макіяж готовий, там на вулиці вже щось гудить, пиляють, ріжуть. Ми з вами вчасно встигли поспілкуватись і бажаю приємного перегляду влогу.
You got it. You got it. You got it. You got it.
I know sometimes life can be tough, and you feel like you just had enough. When you're thinking everything is gone wrong, just remember that I'm here to cheer you on.
Хочеться сказати, що уявіть собі, що навіть ця пісня заслужила дві премії Греммі в Америці. Така цікавинка. Так що, друзі, воларе, літати. Soda, рок-н-ролл, whiskey and soda, rock-n-roll, tu fa l'american, tu fa l'american. Hey mambo, mambo italiano, hey mambo, mambo italiano, Coco Joe, you mixed up Siciliano, oh you Calabrese, do the mambo like a crazy when you mambo italiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Questo è il fiore del partigiano di Santa Fe. Pedro, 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 Pe, praticamente il meglio di Santa Fe. Oh, chissà di felicità. Felicità è una sera sorpresa, la luna accesa, la radio che va.
Закінчився концерт, я просто в захваті. Я так вдячна своєму коханому, що він зробив мені такий настільки несподіваний сюрприз. Я швиденько зібралась і просто, ну, це необхідно. Е, необхідно відвідувати якісь такі заходи, відволікатись, тому що, знаєте, хочеться жити потім. Е, тим паче, знаєте, для мене це все близьке не тільки як для глядача, а як і для артиста, тому що я ж теж працювала хореографом і артисткою, і була частим гостем на концертах, але не тільки як глядач, а і за кулісами або на сцені, тому я просто в захваті.
Так, я вже справилась, я не нафарбована, тому <laughs> буде виглядати загальна картинка, можливо, так собі. Але, дівчатка, при е, штучному освітленні ось так це все виглядає. Завтра вам покажу при денному. Кольором я задоволена. Ну, не знаю, напишіть, як вам, я ще буду придивлятись. Але мені здається, це щось дуже схоже на мій натуральний колір волосся, коли він не вигорав. І тут присутній ось цей каштан. Я укладку таку зробила дуже ліниву. Волосся у мене, знаєте, не зовсім рівне, бо зараз я буду вже скоро лягати спати. Покажу вам ззаду. До речі, сама потім гляну на камері, що там, що там позаду я нафарбувала. Так. Все, пішла годувати малюків і буду їх вкладати. До речі, раніше у мене L'Oreal, після того, як я вже пофарбую волосся, змивалась, а тут місцями міцелярку я змивала, я не відмила. Тому треба відразу витрати або купити якийсь спеціальний, можливо, ремувер.